Молодшого лейтенанта Ольгу із Авдіївки до Полтави делегували із 16-го батальйону. Вона каже, військові в напрузі. Сьомої хвилі мобілізації не очікують, а ті, хто потрапив під четверту-п'яту, демобілізувалися. Тож на фронті відчувається недокомплект особового складу.
Хлопцям важко там, але ми виконуємо всі задачі бойові у повній мірі. Спеціальності різноманітні, дуже багато, які посади нам потрібні. І військові, і військові кулеметники, стрільці, гранатометники, є вакансії старшинського складу.
Також серед вільних вакансій у 16-му батальйоні водії, діловоди, потрібні люди для ремонту автівок. 16-й окремий мотопіхотний сформували у Полтаві в 2014-му як батальйон територіальної оборони. Тому серед інших він найбільше чекає саме на полтавських контрактників. Обласний центр зайнятості разом із військкоматом запросили представників кількох військових частин. Тут вони як працедавці. Які є вакансії у 30-й бригаді, розповідає жінка-офіцер.
То є і розвідка, то є і танкісти, то є і артилеристи, вплоть до музикантів.
Зараз Збройні сили України дуже, дуже потужно, як соціальний роботодавець, вийшли на ринок праці взагалі України і нашого регіону, безперечно. Тому що той соціальний пакет, той рівень заробітної плати, який пропонується саме при службі за контрактом, він перевищує значно нашу середню обласну заробітну плату. Це для людини досить пристойне місце роботи, яке людина може зараз у сучасних умовах на ринку праці отримати.
Службу за контрактом пропонують в першу чергу демобілізованим. Спеціалісти із працевлаштування говорять, для них найважче запропонувати щось достойне.
Было бы хорошо, конечно, если бы больше возможностей было продолжать службу где-нибудь там, в новой полиции, к примеру. Какие-то охранные серьезные структуры были бы для участников боевых действий. То есть, ну, больше этого плана. Я думаю, люди возвращаются со службы, им хочется продолжать чем-то заниматься подобным.
На Полтавщині цього року контракт із Збройними силами України уклали близько 1200 чоловік. Це можна зробити на 1-3 роки та до завершення особливого періоду. Заробітну плату, залежно від посади, пропонують від 7 тисяч гривень. Також заохочують безкоштовним харчуванням, медичним та матеріальним забезпеченням. Проте військові кажуть, що головним мотивом для служби в армії має бути бажання захистити країну від агресора.